В обласному центрі Закарпаття відбувся 10-й ювілейний турнір з художньої гімнастики «Срібна леді». Позмагатися з ужгородськими спортсменками приїхали гімнастки зі Львова, Рівного, Чернівців. Усього змагалися 130 учасниць. Ужгородська молодіжна федерація художньої гімнастики вирішила провести відкриту першість краю, щоб перевірити наявні резерви та визначити, хто принаймні на рівні області найсильніший.
Соревнования интересные. Гимнастки соревнуются за призы, за места. Тренерам и судьям тоже интересно.
Мы уже участвуем не первый год в этом прекрасном турнире. Нам очень нравится в Ужгороде проведение этих соревнований. Также мы обмениваемся опытом с тренерами и рады принять тоже их опыт для того, чтобы наши гимнастки могли расти.
Титул «Срібна леді» виборола ужгородська гімнастка Оксана Сакал, яка стала найкращою у віковій групі 97-го року народження у категорії «Майстри спорту».